Міна, міна. Е, Всім привіт! Мене звати е, Віталій Дмитерчук, я студент е, е, ІПСА, ка пе і, е, група Ті нуль два. Е, Сьогодні я буду розповідати вам про свій е, диплом, про тему свого диплому. Тема мого диплому – це використання штучного інтелекту для пошуку е, військових об'єктів на аерофотознімках. Е, Що я хочу розповісти про свій е, диплом? В першу чергу це актуальність е, роботи мого диплому. Хоча давайте спочатку розповім про себе. Я вже півтора роки займаюсь е, військовий і літаю на різних типах Б П Л А. Е, Спочатку я починав зі звичайних мавіків, е, літав на каруселі та слідкував за полем бою та вів е, тактичний, тактичний, як би мовити, е, спостерігав за оперативною обстановкою, тобто те, що відбувається на даний момент. Через пару місяців я почав займатися і літати на крилі Валькірія, це крило Фотоліт, і це крило, це крило вже е, тактичного рівня, бо воно знаходить е, військові об'єкти вже за п'ятнадцять-двадцять кілометрів е, від нуля в сторону російської території. І воно вже фотографує більш статичні об'єкти, по яким можна вже працювати з е, великої ствольної артилерії та, можливо, навіть з хаймерсів, градів та іншої вже крупнокаліберної зброї. Собственно, тема мого диплому – це використання штучного інтелекту для пошуку е, об'єктів на цих аерофотознімках. Проблема в тому, що після того, після нашої роботи е, витрачається м, три, чотири, іноді шість годин, в залежності від тривалості польоту, на розшифровки та е, ми передивляємось, передивляємось всі фото, які були зроблені під час польоту вручну, і шукаємо на них, собственно, військові об'єкти. Це можуть бути окопи, танки, САУ, е, переміщення військової техніки, там сліди, якщо це зимою, зимою дуже хорошо видно сліди. Е, І, на жаль, це все відбувається вручну. Як- Оскільки це може займати шість го- шість годин ці розшифровки, година там польоту, то від моменту е, того, як ми сфотографували якусь е, парковку техніки або якийсь там е, е, якийсь капонір, де стоїть техніка, може пройти шість-сім годин до моменту, як ми передамо цю інформацію е, за засобом ураження. І за цей час, за цей період, ця техніка може е, поїхати з е, цих міст, місць сосредоточення, і наша інформація вже буде не актуальна. Тому, якщо ми зможемо написати таку програму, чим ми сам, з вами займаємось, яка буде замість нас е, Шукати ці об'єкти е, в автоматичному режимі, якщо це буде робити штучний інтелект, ми зможемо економити дорогоцінний час і е, раніше завдавати е, удари на ці, для цих, ну і е, ліквідувати потенційні небезпеки, оскільки ми зможемо раніше завдавати удари по місцям скупчення противника. Е, Які переваги взагалі є у цього штучного інтелекту? Перше — це швидкість та ефективність, що економить наш, наш час. Це автоматизація рутинних завдань. Те, що завжди роблять люди, це буде робити, це буде робити штучний інтелект. Це точність, оскільки гарно обучений штучний інтелект може набагато швидше і якісніше дивитись на ці всі фотки, оскільки, буду чесним, після декількох годин на бойових завданнях, коли ти приїжджаєш ввечері або це робиш в самому, на самому бойовому завданні, після трьох годин перегляду таких фотографій твоя увага розсіюється, ти стаєш більш втомленим, і людський ресурс теж впливає. І у штучного інтелекту немає цієї втоми, тому він буде набагато краще і е, набагато краще е, шукати е, і переглядати знімки, бо він банально не втомлюється. Також це е, безпека, оскільки якщо ми перегляд... стараємося економити час та переглядаємо ці всі фотографії е, прямо під час е, виконання бойового завдання на місці, е, на місці саме в бліндажах або в окопах на там чотирьох-п'яти кілометрах від лінії зіткнення, це також наражає нас на небезпеку. А якщо ми їдемо і робимо це на базі, то це ще віднімає там годину, півтори години, поки ми доберемося туди. Тому це також безпека. А, які військові об'єкти ми будемо а, розпізнавати в даному дипломі? Це будуть а, капоніри, де стоїть техніка, це будуть окопи, це будуть танки, САУ, Б Т Р і Б М П, але вони всі будуть відведені в один, так би мовити, хештег. Це буде Armored Vehicle, оскільки для машти, для, як дуже важко навчити нейромережу розпізнавати щось одне. Тому воно буде розпізнавати всі ці об'єкти по загальним характеристикам, оскільки вони всі плюс-мінус схожі. А там уже, коли їх нейромережа знайде, ми зможемо вручну, вручну, коли переглядати і казати ми нейромережі, де що саме із того, що знайшло танк, а що саме САУ. Головне їй знаходити конкретно Armored Vehicle, тобто загальні ці об'єкти. Також будуть вантажівки і цивільні авто.
Чому цивільне авто? Тому що, якщо ви бачили відео там в різних пабліках, коли б'ють буханки, б'ють різні цивільні авто е, з російськими військовими, е, в зоні десяти-п'ятнадцяти кілометрів від нуля зазвичай цивільних авто немає. І ті цивільні авто, які потрапляють у об'єктиви дронів, це зазвичай авто, які використовують військові. Просто вони не є камуфльованими або не є е, військовими. Це відбувається як з російської сторони, так само і з нашої сторони. Ми теж іноді їздимо на джипах або на бусах, які ну, не, не, не камуфльовані з тих чи інших причин. Не встигли, немає грошей на покраску, неважливо. Тому е, після того, як штучний інтелект буде знаходити всі ці цивільні авто, ми вже зможемо перевіряти, які саме належать військовим, а які, можливо, стоять біля цивільних, цивільних там магазинів чи там інших об'єктів, і вже самі розуміти, які з них є цивільними, які не є цивільними. Я постараюсь змонтувати це відео, приложити пару прикладів фотографій, якщо я це змонтую, звичайно, з прикладами фотографій, з прикладами фотографій, які робить дрон Валькірія. Постараюсь вставити відео, може на початок, може на кінець, де ми запускаємо цей дрон.
Авто!
І, собственно, це є основна презентація е- мого диплому, е- який ми робимо спільно з Іллею Лобанок, Лобаноком. Е- Це і є презентація нашого спільного диплому. Е- В принципі, сказав все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ну і побачимось на захисті, там, де буде вже все більш детально, більш цікаво, з картинками, графіками і роботою нашої програми. Дякую за увагу. Слава Україні!
Що? Дай авто!